У світі є чарівна книжка, та казок аж ціла низка. Чарівний світ ми відкриваємо та казку в ній ми відгадаємо. Я веселий, я завзятий, покотився вмить із хати. Так, це колобок. Скільки колобків спекла бабуся. На городі виростала, великою стала. Став тут дід усі гукати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Правильно, рідка. Скільки казкових героїв тягнуло рібку. Що за хата на узлісі? Вся ворушиться, дрижить, де не вся кабан біжить. Тут і вовк, ідей, ведмідь, кожен хоче в хатці жить. Так же тісно їм усім. Ось-ось ось порветься дім. Скільки казкових героїв в рукавичці? Що за дивна тварина це брехала без зупину, що не їла й не пила, і голодна була, а тоді втекла до лісу і до зайця в хатку влізла, ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Ви правильно відгадали це коза? З якої казки ці герої? Дуйте, скільки їх. В казці цій хтось роботящий, сиранесенько ставав, підмітав дворі гарненько, пісенькою усіх вітав. Так, це півник голосисте горлочко. Як називається ця казка? Правильно. Колосок. Скільки мишенят жило з півником? В касті цій сестричка мила гостю каші наварила. Хто ця, скажіть і цю казочку назвіть. Так, це лисичка. А казочка називається лисичка та журавель. Дітки, лисичку можна побачити не тільки в казках, а ще її можна зліпити. Цього нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Ось така лисичка вийшла у мене, а у вас. Чекаємо на ваші світлини. До нових зустрічей!